Ближче до зірок Світлана Тарабарова запросила не просто на посиденьки. У нас важлива місія – зафіксувати процес прикрашання новорічної ялинки. За творчість відповідатимуть старші діти артистки Іван та Марійка. А от креативним директором проєкту «Новорічна ялинка 2023», звісно, є наймолодша Поліна, якій нещодавно виповнилося 8 місяців. До речі, ось і вона сама. Дуже серйозна, адже щойно закінчила виконувати ще одну справу – денний сон.
Ми вирішили з дітками ось такі будиночки розмалювати в наші кольори. Ось у нас є янгол, який нас оберігає, охороняє. І зараз буде любов.
Попри юний вік, Іван та Марійка знають, ці будиночки не просто прикраса, вони дещо символізують.
Щоб у всіх діток України був дім.
Так, цілий і такий красивий, і відбудований.
Іван із дизайном та кольорами визначився одразу.
Машини. Якщо машина, то жовто-блакитна. Обов'язково із прапором, правда?
Свій погляд на дизайн має і трирічна Марійка.
А от Марійка любить у нас червоний колір. Як справжня.
І рожевий також.
І рожевий також, як справжня дівчинка. Так, в мене жовтий будиночок вийшов.
У мене синій майже вийшов.
На будиночках Іван знається дуже добре, тож у свої 5 задумується над майбутньою професією архітектора. Поки ж він просто мамин помічник.
Сестрам дуже пощастило з таким братом. В нього терпіння є. Інколи, коли я прошу його посидіти з Полінкою, мені там треба, коли я одна з дітками, мені треба там умитися або кудись відійти. Я його прошу, і він з нею грається. Він грається 10 хвилин, 15. Скажи, Іван.
Так.
І хоч таку складну науку, як батьківство, на всі 100 освоїти важко, Світлана в ній уже точно здобула науковий ступінь.
Мені пощастило народитися у великій родині. Я третя донька в своїй родині, найменша. І ще у мами і у тата я вчилася, як це, анімації. <laughs> Насправді багатодітні мами – це аніматори.
Аби це аніматорство давалося легше, співачка навіть створила цілий музичний альбом, тож матусі беріть на озброєння.
Дитячий альбом допомагає не тільки прокидатись. Там є вказівки, як правильно чистити зуби, як правильно і що снідати. Там є руханка. І все це під музику.
Паритет та демократія – це головні принципи, якими Світлана разом із чоловіком керується у процесі виховання дітей. Але інколи Іван, Марія та Поліна і їх порушують.
Я не люблю негатив, я не кричу на дітей. Ми намагаємося домовитись постійно. Що ми обираємо, діти? Не сва.
Сваритись, не сваритись.
Але інколи вони б'ються. Звичайно ж, вони, як і всі діти.
Отакі конфлікти між братом та сестрами зазвичай стаються через розподіл іграшок або ж, як зараз, у процесі прикрашання ялинки.
Це мій, це ж я малювала сніжиночку.
А у мене вже більш...
А я тобі теж дозволяю оцей.
Ні, не мене.
Це твій? Іди знову тоді малюй.
Це?
Марія, в чому проблема? Нагребла будиночки і не вішаєш. Ти що, сорока? Давай.
Світлана, здається, й досі не може повірити, що в неї вже троє дітей. А її близькі взагалі звістку про третю вагітність сприйняли неоднозначно.
Коли ти вагітна вперше, всі тебе вітають. Боже, яке щастя, яке щастя, нарешті! Коли ти вагітна зовсім скоро другою дитиною, всі такі: вітаю, а що ж так скоро? Коли ти вагітна третьою дитиною, всі такі: Боже, як тобі буде складно. Я не знаю, як це описати без матюків. <laughs> Підтримки було мало.
А в цю мить десь у рідному Херсоні в окупації перебували батьки співачки, від чого серце боліло дужче.
Вони пересиділи там всю окупацію, і тільки коли місто було звільнене нашими збройними силами, вони навіть не хотіли виїжджати, але почало прилітати на мій район прям конкретно. Коли ти дзвониш мамі, а на задньому фоні чуєш бум, бум-бум-бум-бум-бум. Кажу: мама, дуже голосно у тебе там. Я не чую. <laughs> Я не чую, все добре. Тобто вона не хотіла мене лякати, але коли я вже розплакалася, 20 хвилин просила її приїхати, допомогти жити тут, не бути там, бо я не зможу далі жити. Вони погодились, і вже рік вони поруч зі мною. Я піклуюсь про них, вони піклуються про мене.
Світлана зізнається, тоді її моральний стан врятувала якраз таки ще ненароджена Полінка.
Вона ніби переключила фокус уваги. У нас тут є нова місія – виносити життя. Все, ми не хандримо, нам треба зібратися. Ми народжували Поліну, в мене перейми, я дивлюсь на стінку, немає шматка стіни. Я така фокусуюсь на неї і питаю в акушера, а що у вас тут ремонт? А вона каже, та ні, це після прильотів залишилось. І я така, добре, народжуємо далі. <laughs>
Народжена у такий непростий час, Поліна одразу стала загартованою та з ого яким характером.
Вона виборола своє життя, і зараз я розумію, що вона дуже сильна дівчинка.
А нещодавно маленька встановила ще один свій рекорд – стала на ніжки.
Я їй кажу, дитина, куди ти спішиш?
Вочевидь, намагається наздогнати маму, адже Світлана теж не вміє сидіти без діла. До роботи взялася, щойно повернулась з пологового. І відкрила в собі нову суперздібність – працювати за будь-яких умов.
Раніше, щоб мені написати пісню, мені потрібно було закритися, натхнення, побути на самоті. Зараз це золото для мене. Я на самоті майже не буваю. Тому я прошу у дітей допомоги, і ми робимо це разом. Наприклад, зараз в нас виходить пісня, яка називається «Завдяки тобі». Вона присвячена нашим захисникам, завдяки яким в нас буде цей новий рік. Ми її написали разом з дітками. Я просто взяла гітару, вони крутилися поруч, Іван розстроював струни, Марія бринькала.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку
До речі, з концертом до наших захисників Світлана подалася за 2 тижні після третіх пологів.
Я відчуваю себе потрібною і живою, коли я їм дякую.
Хоча насправді виступати для військових співачка почала ще задовго до початку Великої війни.
Ми, я думаю, перші, хто взагалі заспівали для військових 10 років тому. Це був 14-й рік, 8 березня. Я дізналася, що 50 кілометрів Чонгар стоять наші військові 2 тижні вже в полі. І чоловік мій каже, давай підтримаємо. Ми взяли маленький пультик, дві колоночки, сіли і поїхали. І з того моменту я зрозуміла, що я їм потрібна. Я, моя музика.
Повертаюся живий. Дякую, оплески ці від всіх українців.
Один із таких концертів подарував артистці справжню подругу, телеведучу Соломію Вітвіцьку, яка стала хрещеною мамою Івана.
Це був київський шпиталь. Потім ми разом їздили і на нуль. Завдяки Соломії ми швидше перейшли в родині на українську. Люблю дуже Солю.
Нині у зустрічах із подругою, власних дітях та, звісно, піснях артистка знаходить щастя, а будувати якісь глобальні плани поки що не береться.
Я намагаюся кайфувати тут і зараз, і якщо в мене є сили і можливість створювати, я створюю. Я кажу, дівчата, не забувайте про свою улюблену справу. Так, ми любимо дітей, ми любимо сім'ю, ми все робимо для них, але якщо ти кидаєш свою улюблену справу, ти себе пригнічуєш. Тому для мене важливо писати, створювати.
Розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.